Доброго дня, дорогі друзі! На прохання тих, хто отримав методику в письмовому вигляді, яка називається «Поклони», правильні поклони, скажімо так. Сьогодні записую відео, де покажу, як робити, в якому темпі, як тримати, на чому акцент робити. І так, поклони. Ну, має, перш за все, має бути настрій, я про це вам писав, внутрішній настрій відповідний. І самому собі треба сказати, що я хочу отримати в результаті. Тож кожна дія має під собою якусь мету, що ми хочемо отримати. Це ми всі проговоримо. Або звільнитися від чогось, або напрацювати щось, або відновити, або зцілитися, омолодитися і так далі, так далі, так далі. Покажу поясні поклони, земні робляться так само, нічим не відрізняється, тільки єдине, що робиться навколішках. І так, по поясні поклони. Що ми робимо? Тянемося на рахунок раз, два, три вгору. Потягнулися гарно. На рахунок раз, два, три, чотири опускаємося вниз. Внизу, там, коли опустилися, оскільки наскільки в кого там склалося нахилитися, там хтось достає до землі, хто не достає до землі. Нахиляйтеся вниз. Перед цим станьте зручненько, щоб вам було, звичайно, що. Там робимо короткий вдих, одну секунду. Там вдихнули, піднімаючись із зусиллям, тобто працюємо животом. Тут внизу вдихнули, потім із зусиллям видихаємо повітря, піднімаючись. Руки йдуть вгору, трошки голову піднімаємо вгору, тут руки складаємо і з усієї сили тиснемо на руки. І на затримки дихання, затримуємо дихання буквально там на якісь там дві-три секунди. На затримки дихання робимо такий рух. І знову вдихаємо вниз. Раз, два, три, чотири, видихаємо. Внизу короткий вдих. Піднімаючись, видихаємо. Затримали дихання. <clears throat> Зробили такий рух. Провернулися, наскільки дозволяє ваше єство. Чим сильніше тисне на руки, тим краще, кращий результат. Під час цієї вправи очі заплющені, концентрація вся на собі, це і медитація, це і відновлення, і це і зцілення. Це практика, яка при своїй простоті, той, хто її виконує, отримує відповідні такі, знаєте, як чудеса відбуваються. Да? Я показав так шматочками, тепер дивіться в цілому, як це, як це відбувається. Ось так. Легко, просто і буде вам щастя. Робіть, будь ласка. Всього добренького.